Ну і, власне, нічна робота – це те, що от мені подобається, теж коли ти заходиш на бойову вже безпосередню роботу, це прям кайфово, бачиш ураження вживу, там все, орієнтуєш пілотів, допомагаєш десь, допомагаєш, десь кажеш, е, сорян, <laughs> мій косяк, вибачаюсь, що кусти відбомбили. Е, о, таке теж, на жаль, буває, але от з досвідом вже набагато рідше це відбувається. Ну і от і все. І в нас бойовий ритм так заточений, що, власне, от, от, от цей день сурка, він у нас постійно відбувається, але саме завдяки тому, що ми так системно підходимо, дуже ґрунтовно, прискіпливо риємось там все, у нас реально є дуже чітка, і це прямо такий привід навіть іноді пишатися. Я не дуже аналітична людина загалом, от там до вторгнення, як я е, собі думав, мислив більше творчим, але от коли ти бачиш, як ви там систематизували, наприклад, картину по там, артилерії, да, ворожій, дивишся, такий, о, ну це от виглядає, прям це можна...
Рівень.
Да, це от, от там, от, там деякі гаубиці, ти дивишся прям там в Торецьк які-небудь гармати, в Горлівці думаєш, блін, це цікавіше життя живе, ніж я, ця гармата. Тут її відкатили, тут ми її уразили, тут, коротше, її, її, її пере, пере, перемаскували, тут ще ти ведеш цю всю історію і вже такий от, от ти результат показуєш. Це приємно. І саме завдяки цьому такому підходу, <clears throat> збору цієї аналітики, збору цих даних, от мені здається, nemesis дуже гарно вдається бачити якісь тенденції і передбачати дії ворога певні, і діяти на виперед багато в яких ситуаціях. Ось, і частиною цього на якійсь ланці приємно бути.